Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. Таро за покликом душі. Настав час подивитися прогноз на лютий 2023 року для України. Хочу зробити аналогічне відео, друге, і для Оркостану. І так, лютий, якщо дивляться російськомовні, февраль 2023 року, Україна. Будемо дивитися по седмицям. Це буде загальний розклад. Надалі, якщо ви будете задавати питання під цим відео по дням, по містам, я буду робити розклади. Будь ласка, будьте активніші на каналі в плані коментарів, переглядів і лайків. Бачите, вже одна карта вилітає. Вилітає рицар кубків. Тобто рицар, який несе те, що він має щось сказати. Бачите, він так повільно йде, таким гарним кроком, дуже така класна чорна лошадь, чорний кінь, і він дивиться прямо, в нього і меч, і лук, але за спиною, і він несе чашу. Чаша – це, ну, кубки – це почуття, це якісь вислови. Можливо, він хоче щось сказати для України на лютий місяць. І я так розумію, що це будуть якісь спілкування між високопоставленими людьми. М'яко кажучи, саме так. І так, 4 седмиці. Перша, друга, третя. Вам там видно? І четверта. Бачите, в мене щось рука йде сюди, на початок колоди. Тобто, які події, це, мабуть, ось, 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 ось. Основний тон розкладу – туз жезлів. Що можна сказати, що Україна буде знаходитися або буде вести дуже активні вогняні рухи, дії, тому що це знак вогню. Жезли – це знак вогню. Це початок активних дій України.
Далі дивимося з вами першу седмицю з 1 по 7 лютого. Помірність. Що можна сказати? Карта помірність. Що? Далі ми докладаємо королева мечів, шістка пентаклів. Перша седмиця буде проходити в плані війни, мають бути помірні військові дії, тобто не так дуже активними, спокійність, тому що по шістки пентаклів для України буде щось чекати, очікувати, просити. Да. Та чи отримає? Давайте подивимося. І по правосуддю, да. По правосуддю так положено Україні. Вісімка жезлів. Вона буде просити все оце. Ви знаєте, що ми просимо, щоб захиститися від вогню, який летить по небу. Вісімка жезлів. Буде дуже, да, мабуть, наприкінці седмиці буде дуже важко. Або буде дуже важко, да, десь 7 числа буде дуже важко. І, мабуть, буде домовляння, щоб оцього вогня, який летить по небу, було менше. Початок седмиці спокійний, кінець седмиці не дуже спокійний. Друга седмиця з 8 по 15 характеризується жахами. Бачите, кінець седмиці жахи, почалися летіти вогонь. І тут також по луні, по місяцю буде дуже багато чогось скритого. І зараз ми докладемо карти, ми саме роздивимося, з чого. Да. Буде дуже багато незрозумілого для нашої України. Імператриця тайного. Ну, можливо, це буде пов'язано, знаєте, з якимись ресурсами по рицарю Пентаклів. Бачите? Але цей рицар самий такий повільний, і тому він, ну, якби не заставляє себе чекати. Воно пройде, оце поступлення ресурсів, але не так швидко, як би хотілося. Але вони прийдуть все-таки по тузу мечів.
Щось надійде в Україну. Те, що ми очікуємо, це друга половина. Давайте ще докинемо з вами, що буде не прояснено по луні. Ага, тайна. Буде якась тайна, до речі, в нас перемога по трійки кубків. Якась буде класна в нас військова перемога, але ми будемо тримати її в тайні. По луні. Вона буде якось завуалірована, можна так сказати. Значить, друга седмиця Україна буде мати якусь тайну військову перемогу силову. Далі і очікувати будемо ресурса. Можливо, це буде якась одна територія, яку ми відстоїмо. Да. Далі ми продовжуємо тримати свій меч, караючий меч правосуддя в руках по тузу мечів. Так, це у нас настрій цієї карти, а тут у нас була помірність. І потім зробимо загальну характеристику. Далі, третя седмиця з 15 по 22, да? Там ви самі дивіться на карту. П'ятірка мечів. От третя седмиця лютого буде вже дуже важкенька. Зараз для України. Будуть якісь дуже бойові дії. Ви бачите? Я хочу сказати, що буде якась тут, бачите, поразка, якісь вороги будуть розбиті. Давайте ми ще докладемо карти. З чим це пов'язано? По магу. Да, нам дуже багато зусиль треба буде прикласти. Але ми будемо чимось по п'ятірки кубків дуже сильно розчаровані. Зараз я всім все розкажу. Ну, ситуація, яка складається в Україні, да, звичайно, ми отримуємо, але нам кожна перемога, кожне відстоювання, кожна оборонна позиція достається з великими зусиллями. Ми все приміняємо, всі сили, всі енергії, щоб або вигнати цього ворога з території, або десь там прорватися. Звичайно, це приводить до деяких розчарувань. Четверта декада в нас, це з 21 по 28.
Ми бачимо плани короля кубків, ретельна робота, ретельна праця нашого короля кубків. Навіть над такою справою ва-банк, результат якої буде дуже активна дія для нашої армії по лицарю мечів. Далі я не буду нічого казати. Основний тон у нас ретельна праця. А тепер дивимося, що в нас ми отримали. Загальна характеристика на лютий 2023 року. Основний тон – активні дії, майже стрімкі, майже вогняні. Перша седмиця, на початок спокійний, кінець першої седмиці можливі активні бойові дії ворога. Ми це подивимося у плані ракет, у плані безпеки з неба. Тут у нас, ви бачите, по місяцю багато тайних справ. Це друга седмиця лютого 2023 року. Третя седмиця – дуже такі активні дії, бойові, важкі, з втратами, з розчаруваннями. І четверта седмиця – ретельна праця над нашою перемогою. На цьому розклад в мене завершується. Бажаю вам мужності, здоров'я і вірити в перемогу України. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити лайки. Все буде Україна! До нових зустрічей, мої дорогі друзі!